Ну там, если мы сейчас пойдем как по забору.
Р Ф горить з усіх боків. Новорічні вибухи, дрони, пожежі, країна в шоці. Від Самари до Підмосков'я. Нафтобази та енергостанції палають. Мільйони залишаються без світла. Російська влада мовчить, а атаки тривають. Сніговий апокаліпсис накрив Росію. Холод, темрява і хаос. Р Ф у шоці. І це лише початок нового року. Масштабні пожежі, промисловість, Ен Пе Зе – усе в вогні. Про всі ці вибухи далі у відео. Вітаю, з вами Соломія Долик. Це Україна сьогодні і останні події. Р Ф палає і здригається від вибухів. У Самарській області ніч перетворилась на суцільний вибух. Новокуйбишевськ прокинувся від серії з понад десяти гучних ударів. Небо розривало яскраві спалахи, працювала П П О. В одному з районів спалахнула пожежа. В той час влада просто мовчить, а місцеві жителі повідомляють, що атаки тривають і досі. І поки нічне небо над Самарською областю Р Ф здригнулося від серії потужних вибухів і Новокуйбишевськ охоплювала паніка, країна досі не встигла оговтатись від першого удару нового року. У ніч на перше січня невідомі безпілотники атакували Ільський нафтопереробний завод у Краснодарському краї. Над територією підприємства здійнялися клуби густого диму, спалахнула пожежа, а точних даних про масштаби руйнувань чи постраждалих російська влада досі не оприлюднює. Експерти наголошують, що це може стати першим сигналом цілеспрямованих ударів по паливно-енергетичній інфраструктурі Р Ф у дві тисячі двадцять шостому році. А країна, що і так перебуває під напругою, знову опинилася на порозі масштабних потрясінь. Дрони, вибухи, пожежі. Росія горить з усіх боків. Цього разу удар дійшов до Підмосков'я. Сотні тисяч росіян залишились без світла через пожежу на підстанції та атаку дронів. За даними ЗМІ, без енергопостачання опинилося понад шістсот тисяч осіб. Масово страждає інтернет і мобільний зв'язок.
Уже около часа нету света на районе. По всей Лобне включают, выключают. Разберитесь.
Попри офіційні заяви про технічну несправність, місцеві пов'язують блекаут із активною атакою Б П Л А. Мер Москви Сергій Собянін повідомив про знищення трьох безпілотників на підльоті до столиці, а уламки і пожежа на енергооб'єкті у Доніні, за свідченнями користувачів соцмереж, ймовірно пов'язані із роботою П П О. І ось новий удар: Калузька область. У Людиново ударні Б П Л А СОУ влучили на місцеву нафтобазу. Пожежа триває, база продовжує палахкотіти після прильоту святкових дронів. І масштаби руйнувань поки остаточно невідомі. Росія горить з усіх боків, від Самарська до Калузи, від енергетики до нафтопереробки.
Атаки на критичну інфраструктуру Р Ф не вщухають. Щойно надійшли повідомлення з Копаєва, Ярославська область. Там теж зафіксувала атаку на нафтобазу. Масштаб руйнувань пожежі ще уточнюється, але стає очевидним. Удари по енергетичних та паливних об'єктах охоплюють усе нові регіони.
Пипец.
Ну, там, если мы сейчас пойдем как по забору, там очень видно.
Да, но мы туда, мы не пойдем близко, там просто к забору выйдем, пойдем.
Терміново у Криму грандіозна помста З С У. Півострів накрив мегаприльоти. Наші влучили прицільно. Авіація противника в хлам. Військові літаки вмить перетворились на металобрухт. Путін відчуває неспокій. Захист території підірвано. Російський диктатор у відключці. Ця атака все перевернула. Невже наші розчищають сили противника, аби увірватися із перемогою? Про це вже за мить, не пропустіть.
Далекобійні дрони С Б У завдали удару по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. В результаті атаки було серйозно пошкоджено два винищувачі Су двадцять сім.
Один із літаків перебував на руліжній доріжці з повним боєкомплектом і був готовий до бойового вильоту. Його знищено. Орієнтовна вартість обох літаків близько сімдесяти мільйонів доларів С Ш А. Додатково підтверджено ураження диспетчерської вежі, що може ускладнити організацію та контроль польотів на аеродромі. Прес-служба С Б У.
Це вже друга успішна атака С Б У по летовищу Бельбек за останній тиждень. вісімнадцятого грудня українські безпілотники знищили російську техніку на сотні мільйонів доларів. Дві Р Л С «Небо» С В У, Р Л С дев'яносто два Аш шість від З Р К С чотириста, «Тріумф», З Р К «Панцирь» С два та літак Міг тридцять один з повним боєкомплектом. Такі систематичні удари по півострову мають стратегічне значення.
Бельбек и вообще Крым важны тем, что, ну, понятно, потому что они близки к основной части Украины. Соответственно, чем меньше у вас расстояние до передовой, до линии фронта и до украинских позиций, тем меньше вам лететь, и тем тяжелее вас будет вовремя обнаружить. Понимая это, естественно, украинские силы стараются все такие военные объекты, ну, в частности аэродромы и авиатехнику на них уничтожить, чтобы ей нельзя было пользоваться. Чем меньше радаров, тем хуже российское П В О видит украинские беспилотники, которые могут лететь в сторону Крыма, либо в сторону, например, Новороссийска, где находится база Черноморского флота России. Соответственно, как бы слепнет армия России от, от этого, без этих самых радаров.
Те, що в результаті атаки вісімнадцятого грудня було знищено Р Л С, говорить успішна атака двадцятого числа, коли сили П П О фактично стріляли по дронам навмання.
Ще дві тисячі двадцять першого року Бельбек був найважливішою російською авіабазою у Криму. Тут розміщувалися до сорока шести винищувачів Су двадцять сім та Су тридцять з тридцять восьмого винищувального авіаційного полку. Також контингент із десятка винищувачів-бомбардувальників Су тридцять чотири та ряд літаків та вертольотів підтримки, численні радари та засоби протиповітряної оборони. Зараз майже всю військову авіацію прибрано з півострова, а та, що ще залишилася, систематично знищує З С У.
Щодо цієї Варшав'янки вже можна говорити, це не перша втрата підводного човна Росії в цій війні. Вони спочатку стали першою країною, яка після Другої світової в ході бойових дій втратила, в принципі, підводний човен. А тепер вони вже їх два втратили. У Криму нічого цінного росіяни з флоту не залишили. Зі зрозумілих причин. Основна причина, через яку залишки Чорноморського флоту ще існують, це мобільність та скритність. У плані мобільності це постійна зміна якірної стоянки. Кораблі постійно переставляють у гавані або виводять з бази, якщо розуміють, що ми збираємося вдарити. Дмитро Плесенчук, речник Військово-морських сил Зе Ес У.
Через відсутність достатньої кількості П П О та радарів на окупованому півострові, які систематично вибиває З С У, страждає сусідній Краснодарський край, а точніше Новоазовськ. Там стоять рештки Чорноморського флоту. Днями українським силам вдалося серйозно пошкодити підводний човен. Росія стала першою країною у світі після Другої світової війни, яка у результаті бойових дій втратила вже другий підводний човен.
Це дуже зручна точка для того, щоб вибити росіянам засоби протиповітряної оборони. Це не лише станції радіолокацій, а й зенітно-ракетні комплекси. Там було знищено навіть ер ел ес до унікального ес п'ятсот. Робота йде методично, і ворог не може не захищати ті військові об'єкти, які він має на окупованому півострові, і змушений посилювати, відновлювати втрати у своїх засобах Пе Пе О. Олег Катков, військовий експерт, головний редактор Defense Express.
Крім ударів українською зброєю, З С У систематично вражає військові цілі на півострові західною зброєю, і дозволів на це не потрібно, оскільки Крим є міжнародно визнаною територією України. Крим перебуває під вогневим контролем сил оборони. Російські окупанти просто змушені виводити як кораблі, так і авіацію з півострова, оскільки техніка систематично знищується.
Україна б'є без пощади. Кожен удар Росії по нашій енергетиці повертається удвічі потужніше. Тепер уже росіяни залишаються без світла та тепла, а попереду лише холод і хаос. Зе Ес У виводять із ладу критично важливі об'єкти ворога, мережі руйнуються, міста тонуть у темряві. І це лише початок. Удари відплати будуть посилюватися з кожним днем. Усі деталі далі.
Дедалі більше російських міст поринає у морок. Якщо росіяни атакують українську енергосистему, Україна атакуватиме російську. Українська влада про це попереджала, а сили оборони це наглядно показали.
Крышу поснимало.
Так, наприклад, тепер виглядає Воронезька ТЕЦ. Вона була атакована дев'ятого листопада. Пишуть, що було щонайменше три влучання. Після вибухів частина міста залишилася без електрики.
Воронеж – это такой серьезный город. Воронеж, очень много предприятий, которые работают на в том числе электроника. Там есть и авиационные предприятия, там и военные, и гражданские.
І саме в цьому різниця між російськими та українськими ударами по енергосистемі. Окрім заслуженої відповіді, мета українських захисників – занурити у темряву об'єкти енергетичної інфраструктури, які забезпечують роботу російської оборонної промисловості.
Двойное такое предназначение. Во-первых, действительно показать России, что не только они могут, но и мы тоже можем зеркально отвечать на некоторые вещи. И э, действительно пытаться остановить ихнюю машину и подорвать э, военно-промышленный э, комплекс, который э, активно работает против нас в этой войне.
Я думаю, що тенденція буде продовжитись, тобто, що на перший погляд, за принципом клювати печінку от російській енергосистемі, так і буде поступово вибиватися ті чи інші елементи інфраструктури. Тобто, на перший погляд, що це буде виглядати просто там, ну от приємно, що десь в Білгороді посиділи без світла або в Воронежі. Але ж давайте подумаємо. А в чомусь там конфігурація енергосистеми російської може бути схожа на нашу в тому плані, що там живлення йде на одних тих самих електролініях, може йти не тільки на мовно житловий сектор, але й, наприклад, на промисловий і на залізничний транспорт.
Тому всі такі атаки не випадкові. Ціль не просто відповісти, а відповісти боляче, щоб об'єкти, що живлять підприємства військово-промислового комплексу країни-агресора, не могли підживлювати кремлівські амбіції.
Коли так от поступово відкушуються ті, ті чи інші елементи цілісності російської енергосистеми, це в першу чергу про те, що десь там зупиниться поїзд, який може вести щось необхідне рашистам для війни, або десь буде графік відключень на заводі, який робить росіянам необхідні речі для війни.
І далеко не всі такі підприємства перебувають у глибокому тилу, кажуть експерти. Багато об'єктів розташовані неподалік українського кордону. Наприклад, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С ремонтують у Таганрозі, а один із виробників компонентів для російської ракетної програми, зокрема твердого палива для «Іскандерів», знаходиться лише за сто п'ятдесят кілометрів від кордону з Україною. Занурити їх у електричну пітьму реально. Такі важливі об'єкти для російського В П К, безперечно, є й у Підмосков'ї. Та чого там, у Москві.
Я думаю, что психологический фактор, когда Москва погрузится в тем-, темноту, намного более эффективный, чем мы там несколько заводов остановим. Потому что как раз вот эта вот э, основная масса, вот этот, как он называется, офисного планктона, который э, живет за счет э, регионов, наконец-то и до, до, до них дойдет, что что-то происходит и надо что-то делать.
Таким чином, Україна вб'є не двох, а одразу трьох зайців. Справедлива відповідь, паралізація об'єктів російського В П К та психологічний тиск на Кремль. Звучить як ідеальна ціль для наступного блекауту.
Ба більше, Росія в прямому сенсі тоне. Промисловий колапс накрив Р Ф. вісімдесят відсотків галузей Росії перебувають у занепаді. Центробанк б'є на сполох. Країну чекає найгірша криза з часів дев'яностих. Про все це вже за мить. Не пропустіть.
Это что? Мама! Мама!
Неспокійна ніч видалася в Батайську Ростовської області. І туди дісталися добрі дрони у ніч на двадцять перше жовтня.
Ух, дожились. Как я боялась, что к нам это прилетит все.
Повідомляється, що Батайськ є великим залізничним та сортувальним вузлом. Але що ще цікаво, росіяни тепер самі підказують, куди краще летіти українським дронам.
Ребята, Кремль не тут. По Кремлю бить надо. Вы попутали координаты.
А ось найбільший Оренбурзький Г П З та Новокуйбишевський Н П З взагалі зупинили роботу після атаки українських дронів, хоча в самій Росії говорять інше.
В Оренбурге классика жанра. М Ч С России опровергла пожар на газовом заводе и сразу же отправила туда пожарных тушить огонь. Правда в России уже давно под запретом, когда все горит, но по отчетам все спокойно.
І запрацюють заводи явно не так скоро, адже, як повідомляють, роботи з відновлення розпочнуться не раніше початку листопада.
Главная задача стоит как? Парализовать как можно больше объектов энергетической сферы Российской Федерации, создать дисбаланс, например, вывести как можно больше объектов в центральной части Российской Федерации, что сейчас и делается. Это подстанции самые разнообразнейшие, чтобы объекты, которые находятся в других регионах Российской Федерации, испытывали пере, перенасыщение, чтобы было там перенагрузка у них была.
Мінус тринадцять окупантів. Бійці сил спеціальних операцій проникли за лінію фронту та знищили позиції ворога. Трамп анонсував нову секретну зброю.
Є зброя, про яку багато хто й не знає. Я почав роботу над нею ще чотири роки тому.
Звісно, Трамп не міг не підкреслити перевагу США над Китаєм, зокрема і щодо військових технологій.
У США очень много разработок, очень много разного вида вооружения, разного рода, еще раз, разработок, которые находятся на разные стадии реализации. Что-то уже на финале, что-то только в середине, что-то только планируется на чертежах, но в силу экономического превосходства США у них действительно, еще раз, много потенциальных разных разработок. Опять же, с масштабами это проблема. Они могут выпустить один-два образца и хвастаться, что у них уже есть, но здесь же вопрос в количестве.
А поки російські дрони і далі продовжують порушувати повітряний простір Європи, канцлер Німеччини заявив про створення федерального підрозділу з боротьби з дронами та центру захисту від Б П Л А.
Это хороший знак, это хороший знак о том, что хотя бы хоть что-то делается в Европе для противостояния российской угрозе, потому что никто не знает, что делать с российским беспилотником, но здесь вот какие-то шаги сделаны. Как они будут реализованы, когда они будут реализованы, насколько быстро, насколько эффективно, но остается только гадать, но в любом случае это плюс. Это говорит о том, что э, понимают, осознают угрозу, осознают, что сейчас у них ресурсов нету.
Тим часом М З С Франції повідомив, що Україна отримає кредит від Є С на придбання засобів оборони на наступні три роки.
Але давайте будемо відвертими. Присутність Путіна на території Європейського Союзу має сенс лише за умови, що вона призведе до негайного та безумовного припинення вогню. І крім того, Володимир Путін зацікавлений у прийнятті принципу негайного припинення вогню, бо час грає проти нього.
Плюс ще одна країна в програмі ПУРЛ. Раніше Італія утримувалася від участі, маючи на це аргументи. Але тепер позиція країни була переглянута.
Возможно, когда Италия впервые отказалась от участия в этой программе, они считали, что этот проект не взлетит, что он там не жизнеспособен, что он недолговечен, вообще это полная ерунда. Но при ближайшем рассмотрении оказалось, что взлетает, финансируется, интересные разраб-, разработки получаются, страны, которые принимают участие в этих разработках, получают доступ к технологиям, обмениваются данными с Украиной. И вполне возможно, что вот в Италии сработал, сработала какая-то ревность.
Росія продовжує наносити удари по мирних українських містах. У ніч на двадцять перше жовтня по Харкову прилетіло шість російських кабів. Відомо про одинадцять постраждалих. В Херсоні в результаті атаки безпілотників постраждало троє людей. А Чернігів після нальоту дронів взагалі залишився без світла та води.
А що ви думаєте про такі біди, які накривають Росію? Чекаємо ваших коментарів. Далі більше, будьте в курсі головного і не забувайте ставити лайки. Мирного неба над головою. Побачимось!